І так, народ, всім привіт. Розіграш у нас сьогодні багаття. Назбирав я чотириста шістдесят дві цих монетки. Зараз будемо крутити в розіграш, вроді би должен прокрутити максимум. Так. Зараз фон профілю, кредити. Камуфляж у мене це є на Еміля. Але зараз спробуємо. Маємо контейнери. Зараз. Угу. Бустери. Ну, хай будуть. Зараз спробуємо. Може, щось випаде з цього калейдоскопа. О, аватарчик. Вовк у овечій шкурі піде. Ну, серебро. Так. До речі, фон профілю дуже красивий. Мені сподобався, вам як? Зараз докрутимо все. Так, контейнери. Думаю, що нам останніх прокрутах будуть. Чомусь так. О, серебро. Так. О, фон профілю. Так, отак виглядає. Поставимо. Хай буде нормально. Так, продовжуємо. О, контейнер звірині лови. Так. Що всередині? Та й я то маю. Хотілося б сертифіката якогось. Ой, блін, ну щас докрутим потім. Зайду в хранилище та заберу. Калейдоскоп. Ну, тут також бой, маю багато танків. Але зараз спробуємо. Калейдоскоп першого рівня, як так? Ну. О, калейдоскоп другого рівня.
Ну, давай третього. Ай. Не дало. Ну нічого. Так, дальше. двадцять п'ять тисяч вільного і якраз сімдесят сім. Так. Забрати. Так, і тепер відкриємо ще той контейнер. О, один. Відкрити. Ну, таке, звісно. Але нічого, так. Дякую, друзі, вам за просмотр. Ставте вподобаєчки. Все, до наступних зустрічей.